Вітаю! А сьогодні я вам покажу аромати, колекцію ароматів свого чоловіка. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому я це так вирішила зробити. Справа в тому, що дуже багато разів мені пишуть, а які аромати у чоловіка є, а якими ароматами він користується, як, як, яка колекція у людини, чоловіка, парфумерного блогера. Е, Ну і все таке. І я вирішила, я вам їх покажу. У нього, я не можу сказати, що у нього багато ароматів, я не можу сказати, що у нього їх дуже якось замало. Ви зараз самі все подивитесь і зрозумієте. Єдине, що хочу сказати, що я всі назви я залишу внизу, як, так, якщо вам щось цікаво, то подивіться, будь ласочка, які там аромати є. Я буду розпочну все рандомно, які він аромати любить. Він дуже полюбляє аромати цитрусові, дуже-дуже свіжі аромати йому подобаються. Йому подобаються аромати трішечки з таким морським якимось таким фльором, тобто такі свіжі водні аромати, і також йому дуже подобаються аромати з білими квітами. Так, він дуже полюбляє білі, білі квіти, жасмін, туберозу, оце все. І ні, на ньому вони не виглядають якось жіночно, на ньому вони виглядають маскулінно, нормально, по-чоловічому абсолютно. І що мене дуже-дуже-дуже тішить, що він, ну, якщо йому такі аромати подобаються, знаєте, він це знає, він їх носить, йому не соромно. Бо, знаєте, є такі просто чоловіки, як, яким, наприклад, подобається колір, я не знаю, там, рожевий колір, а вони його не носять, тому що їм якось, е, ну, не дуже, що він чоловік і він буде в рожевій е, сорочці ходити. Е, так, е, давайте я розпочну абсолютно рандомно, як вже я і казала. Перший аромат, я хочу сказати, що йому він не дуже подобається, він носить цей аромат, він йому не не подобається, він йому просто не так подобається, як інші аромати, і справа в тому, що тут є м'ята. Він дуже свіжий, він його носить більш влітку. Це такий Issey Miyake, цей аромат називається, я не знаю, просто Eau de Toilette pour l'été, тобто літній Eau de Toilette. Непоганий аромат, я ношу іноді цей аромат сама. Так, тут він такий акватичний, м'ятний, свіжий аромат.
Потім е, ще один аромат, це у нас Acqua di Gio Giorgio Armani Pour Homme. І як бачите, тут у нас просто ситуація, ситуація як є. Тобто це реальні речі, тут реальні аромати реальної людини, яка носить аромати. Тобто, якщо ви бачите, що пляшка наполовину повна, це воно так і є. Це я не з тих людей, хто не буде показувати наполовину повну пляшку, бо це некрасиво. Якщо тут, наприклад, у нього в Армані, в Acqua di Gio, у нього тут просто вже отут, я вам так і показую, що цей аромат майже-майже закінчений. Йому цей аромат зараз подобається. А як я, я йому купила цей аромат, я пам'ятаю, що він казав, ой, щось мені цей аромат не дуже подобається, знаєш. Ось, і я про це сказала своїй подрузі, і вона каже, як тобі не подобається цей аромат? Тобі не може не подобатися цей аромат, це ж, це ж Acqua di Gio від Giorgio Armani, це ж така класна річ. Тобі повинен подобатися цей аромат, і він, і, е, і я сказала, так, так, і він дуже багатьом жінкам теж, теж подобається. Може, це його десь якось йому допомогло змінити своє відношення до цього аромату, але йому зараз він дуже подобається, і мені теж. Я йому купила цей аромат, тому що він мені дуже подобається. Ось чому. <clears throat> Потім аромат, який я купляла для себе, я його іноді сама ношу, але цей аромат у нього живе. Я вам, до речі, покажу світлинку, може я вже це зробила, де є, де стоять всі його аромати. Це його дисплей з його всіма ароматами. Ось саме так він виглядає, цей дисплей, саме так кожного ранку він обирає, що йому на себе на... напшикати. Аквамаріна від, від, від бренда, це Монотеме він Венеція. І це, я так думаю, що він просто позиціонується, цей аромат, як чоловічий, але, як на мене, це такий унісексовий аромат, я його брала собі, цей аромат. Я його ношу іноді е, разом з ароматами е, більш такими маскулинними. Е, дуже він класний, дуже-дуже. Е, я його купляла, і я його купляла е, спочатку собі, а потім я їм користувалася, і як часто так у мене так буває, напшикалась чимось і залишила цей аромат на столі у кімнаті, і він просто проходив, каже, ой, як класно пахне. Я йому це Це значить, значить так, продемонструвала, він каже, класний аромат, і потім цей аромат якось автоматично переходить на його шафу. Ось так, <laughs> ось такі справи. Таким чином цей аромат і перейшов на, на його шафу, але я теж користуюся цими ароматами. Іноді, не всіма, іноді декількома. Оцей аромат, цей теж аромат я купляла для себе. Це Nature від Yves Rocher. Ось тут просто якось вже так мало. Це в цій лінії було, мені здається, три аромата. Це аромат з кіпарісом. З кіпарісом. І він теж мені дуже подобався. Я теж їм на, набризкала його, і він каже, який класний аромат. Ось він, ось тобі. Дуже, дуже класна лінія, до речі. Потім інший аромат, і це у мене Calvin Klein. Оце до цих Calvin Kleinів я його привчила сама, бо мені вони дуже подобаються. Я була першою людиною, хто їх їм, йому і подарував. Оце у мене Calvin Klein One, оце теж у нас реальна ситуація, я їх так і не купила. Тут у нас просто вже, вже просто крапля-крапля. Тут двісті мілілітрів. Я хочу сказати, що я, мабуть, не буду більше брати по двісті мілілітрів, бо вона дуже незручна. Оця пляшка, вона дуже велика. Класний Calvin Klein, я люблю ці аромати. Це мої аромати були спочатку, потім вони йому сподобалися, потім я купила для нього, але живуть вони у нього не всі, деякі, але я теж користуюся оцим ароматом. І ще один є, цей трішечки старіший, теж тут, тут у нас закінчиться цей аромат. Потім хочу вам ще показати оцей аромат, таких у мене два. Один живе у мене, один живе у нього. Це Calvin Klein One Summer, дуже-дуже класний аромат, я його дуже люблю. Саме через це я купила їх два, дві штуки, бо я знала, що так і потрібно робити з Calvin Klein Summer, які мені подобаються. У мене була історія. Якось дуже давно був аромат Calvin Klein Summer Electric, такого, знаєте, зеленого кольору. Флакон, сам, сам, сам аромат цитрусовий, класний, такий соковитий. І він йому дуже сподобався цей аромат. І я кажу, ну ладно, що, бери та користуйся. А, і він його весь закінчив просто. І я, і я потім, я, я ж не могла потім його купити, бо це ж літнє, Видання на літо, це лімітка, я думаю, де я його візьму. І все, я, я його після того більш не купила. Ось, і він якось каже: о, який у тебе класний Calvin Klein Summer. А я так дивлюся потім а, в інтернеті, а він ще є. Я думаю, я ще один куплю, а то, ну, хто зна. Так ось, <laughs> саме через це у мене є один, і у нього є теж один. І ще один Calvin Klein, що у нього живе, це Calvin Klein, який я йому ем, дала. Він дуже класний, теж мені подобається. Свіжий, свіжий такий, свіжий, класний. І це аромат, е, я не знаю, якого це року, люди. Е, бо вони всі називаються Calvin Klein Summer. Е, єдиний Calvin Klein Summer, який у мене такий постраждалий. Щось, я не знаю, щось там пішло не так на фабриці, бо оці, оці, ось, жодна, жодна пляшка, вона себе так не веде. Жодна пляшка. А оцей, оце так облазить весь. Так, з Calvin Klein ми розібралися. Що у нього ще є? У нього ще є отакий аромат, який мені дуже подобається. Це Dolce and Gabbana Eau de Toilette. Люди, це Eau de Toilette, це старенький аромат. Він де-не-де ще є у продажі. Він такий класний, він такий класнючий, він мені дуже-дуже, дуже подобається. Супер-супер класний, супер класний аромат. Ось коли ми з ним познайомились, ось сам, саме цей аромат був на ньому. Потім ще один аромат є, який я йому, я йому на, на, на його день народження купила. Це аромат, який називається Yves Saint Laurent Myself. Цей аромат дуже мені подобається. Це білоквітковий аромат, дуже-дуже класний, маскулінний, але білоквітковий. Це, ну, хтось каже, що це, це така версія Libre, але така маскулінна. Дуже класний аромат, іноді я його так у нього підворовую. І я ще ось йому купила менший такий розмір. Це новий аромат, це новинка, це Кеві... Ем, так, вибачайте, люди, волоси. Так, це у нас Myself Eau de Parfum, а це у нас Myself Le Parfum. Тут є надписи, але, ну ви дивіться, вони чорні на чорному, що тут можна, як тут можна просто роздивитися, що. Коротше кажучи, мені обидва подобаються, і йому теж, обидва теж подобаються. Він, він мене дуже попросив, щоб я сказала, показала, який аромат йому більш за все подобається. Ось цей аромат. Цей аромат Boss, Boss in Motion, ось такий аромат. Цей аромат я йому, я йому подарувала торік.
Бо у нього був отакий аромат. Я, я ось зараз не пам'ятаю, чи у нього він був один, чи у нього був до цього вже отакий один. Я не пам'ятаю зовсім, люди. Ну, як би там не було, цей аромат йому дуже подобався, і у нього він <clears throat> закінчувався, і я подумала, що класно було б купити ще один йому такий аромат. Пішла дивитися до магазину, його нема. Пішла дивитися онлайн, його, його нема. Єдине, де я його знайшла, це eBay. На eBay ціни були дуже високі на цей аромат. І то, ладно, коли ціни там вже, ну вже нехай ціна висока, так? Але у нас немає стовідсоткового ем, ну, гарантії, тому що навіть якщо ти даш таку велику ціну за цей аромат, що ти отримаєш класний аромат, що він, що він а, буде аутентичний, і б, що він ще буде в, в, в нормальній, а, в, ну, що він буде не просрочений, що він зберігався добре. І я вирішила, що я йому не буду брати. І ось е, торік я побачила, що Coty е, в, в, зробили аромати для Hugo Boss, вони змінили упаковку, вона зараз інша, але аромат той самий. Я купила його, бо він йому дуже подобався, і він ось дуже користується цим ароматом дуже-дуже часто. Оце той аромат, який наразі йому подобається в колекції найбільше. Потім, це був, спочатку це був мій аромат. Чому він у нього? Тому, як ото часто буває, я ото хожу-хожу, чимось я там набжикалась е- і залишила аромат десь там на столі, і він так, а, класно пахне, і він його взяв. Оце більш-менш як було з цим ароматом, і з цим ароматом. Цей аромат мені дуже подобається, дуже. Це Aqua Colonia чотири сім один один. Дуже класний аромат. Єдине, що з цим ароматом погано, це його стійкість. Люди, тут нема стійкості. Стійкість і цей аромат, вони ось так от, вони, вони просто, вони, вони навіть не поруч. І він робить дуже багато пшиків. Він та людина, яка робить між там дванадцятью і двадцятью пшиками. Це мені подобається, бо я люблю, коли аромат є. І йому цей аромат не подобається саме через те, що він нестійкий. На, на мені аромат цей, ну, може, годину.
Е, тобто, якщо ви знаєте, що ви ось зараз ви вдома, вам потрібно з дому вийти, і ви через годину вже будете знову вдома, то нормально, так? А якщо ви будете вдома через, я не знаю, там п'ять-шість годин, то цього аромату вже, вже не буде на вас. І ось саме через це він і мені не, не дуже подобається. Як аромат він класний, бо тут рожевий перець і грейпфрут. Це те, що мені подобається, те, що йому подобається. Але якось ми не часто, ну, ми його, ми його носимо, але не дуже часто. Саме через оце, а, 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 а носити його з собою, це теж це не варіант, люди, бо це дуже-дуже велика пляшка, скільки, скільки тут? Тут десь мілілітрів сто п'ятдесят, може, щось, щось таке. Тобто, ну, далі. Е, оцей аромат, це я йому купила цей аромат, коли е, просто мені хотілося протестувати, який буде аромат чоловічий. У мене є такий аромат жіночий. Це Armani і це Armani Diamonds чоловічий. У мене є жіночий аромат, він дуже класний. І ось у нього є оці Diamonds чоловічий, він йому дуже подобається на кожен день, супер класно, супер красиво. Оцей аромат він купив собі, я, я купила собі інший аромат. Ми купили на фабриці Molinard в Грасі, в Франції. Він собі купив, купив квітки апельсину, я собі купила фігу. І це просто класний білоквітковий, квітковість апельсинова. Дуже, дуже, дуже класний, дуже класний аромат. І, і, і тут, як бачите, теж все реально людина, яка носить аромати, яка не, не якось не, не чурається носити аромати. Ось так. Ну, а я, в свою чергу, не чураюся показувати вам аромати, в яких вже половини нема. Цей аромат ми теж купили на фабриці Фрагонард, він купив собі Етуаль. Етуаль, я пам'ятаю, що ну, вони всі унісексові, але мені здається, що він більш жіночий. Цей аромат, який спочатку, мені здається, дуже схожим на Light Blue від Dolce Gabbana, жіночий. Ось. Він його теж дуже-дуже любить, носить класний-класний аромат. Далі, що у нас тут ще є? У нас ще є такий аромат, який він сам собі його зробив. Це коли ми були на фабриці Molinard, ми робили там, ну, як завжди, там е, тур по фабриці. І потім я ще і купила нам, е, скільки там було, година, мені здається, чи дев'яносто хвилин, ви, ви можете разом з парфумером зробити собі аромат. Я собі зробила аромат, і він собі зробив аромат. Оце його аромат, і тут жасмін. Люди, тут Тут такий супер яскравий, класний, білоквітковий аромат. Дуже яскравий жасмін. Тут не тільки жасмін, але жасміна тут дуже багато, бо він його дуже-дуже любить. І такий, знаєте, індольний, тобто прям такі ре- реалістичні білі квіти. Оце його аромат, і як бачите, як бачите, він його прям реально дуже-дуже полюбляє. А що у нас тут ще є? З великими пляшками ми розібралися, більше нічого немає. Я вам зараз просто покажу маленькі пляшки, що у нас ще є, що у нього є ще. Хоча ось декілька пляшок з цього я теж їх пару разів так носила. Тут у нас Булгарі, це у нас Terrae Essence. І чим мені дуже подобається цей аромат, тим, що тут є спрей. Це дуже класно, тут п'ятнадцять мілілітрів, супер-супер класна штука. Тут ще у мене є, у нього є е, дві таких пляшечки. Е, це та сама лінія. Це та сама лінія, тільки тут у нас ем, Glacial Essence і є у нас ще Woody Essence, е, Wood Essence. Так ось, е, оце, оцей, що, що? Оцей, що Glacial Essence, е, він мені дуже подобається. Я його не люблю, оцю пляшку, через те, що вона оцей splash, splash пляшка. Мені потрібно купити ось такі маленькі спреї і, і перелити всі аромати, тоді він буде їми користуватися. Бо він, як я, я теж не люблю оці такі штуки, я, я їх не терплю, я люблю спреї, я не люблю сплеші. Оцей, оцей він, оцім він користується, оцім він не користується. Оці два від Булгарі сплеші. Потім у нас є ще тут, у нього є ще. Чому я, чому я кажу в нас? Тому що деякі, де, деякими так я користуюся. Е, є ще отакий Calvin Klein One, але у мене то теж є такий самий. Тут п'ятнадцять мілілітрів. І я так думаю, що я все ж таки візьму його і перелью ось сюди. Йому буде так непогано, зручніше. Потім є отакий класичний Stronger With You with, with, від Armani. Е, така сама історія, люди, це splash. Це splash, який дуже незручний і, і користуватися їм немає сенсу, бо оце, оце робити, оцей екшен, я це не роблю, він теж цього не, не любить робити. Hugo Boss, і це у нас Boss Bottled, теж така маленька пляшечка, теж такий дабер, я його не люблю. Він теж його не любить. Ось такий у нас маленький-маленький Acqua di Gio. Оце великий, оце маленький.
Та сама історія, вже не буду повторюватися. І теж у нас є отака <laughs> штучка, це Armani Code. Класний аромат, подобається, але така сама історія. І ще є отака історія, це Armani Code, такий самий, але тут є спрей. І оцей майже-майже вже, вже тут вже майже нічого нема, а тут він повний, він його і не доторкався а, навіть. Потім, що у нас ще є? У нас ще є один аромат, який він теж собі сам зробив. Як то кажуть, сам пан, сам пан склепав. Це Fragonard. Fragonard, ми були на фабриці Fragonard, і там ми зробили собі аромати. Fragonard, якщо ви не знаєте, вони кожен, кожен рік, спочатку кожного року, вони обирають якусь квітку. І ця квітка у них стає квітка року. І ось коли ми там були, це був, це, це був мій сорок, сорок років мені випол, виповнив, виповнилося. І я вирішила, що мені потрібно поїхати до Грас, мені потрібно е, поїхати та подивитися на усі всі фабрики, е, по цьому місту походити, бо це ж е, оцей парфумер, якщо хтось читав, якщо хтось, хтось кіно це дивився. Е, ну і це ж парфумерна столиця миру. Тобто це мені було дуже-дуже цікаво і, коротше кажучи, оце, отож ми і поїхали. І Fragonard в той рік, що ми були, у них був нарцис, як квітка року. І як квітку року ми нарцис і робили для себе в цьому е, мастер-класі. Мастер-клас не дуже був довгий, я вам кажу, десь, може, хвилин двадцять максимум. Ви могли собі зробити вашу версію е, аромата нарцис. Оце його версія аромата нарцис. У мене є моя версія, оце його щось, щось мені здається, що він майже не користувався. Ну, може, там один раз цим ароматом покористувався. І останні, останні три аромати. І ці аромати ми купляли їх разом. Там в Грасі теж на фабриці Галімарт ми купили набір, в якому шість ароматів, три жіночі, три чоловічі аромати. Це ось реальні, реальні речі, люди. Спортісімо, тут майже-майже вже нічого нема, тут, тут одна крихітка просто залишилась. Потім у нас оце таке Медзанотте, тут теж майже нічого нема.
І це, вони кажуть, що це інтенсивний eau de parfum, чи навіть не eau de parfum, а парфам, просто там інтенсивні, класні, класні дуже аромати. І оцей аромат теж, його небагато тут залишилося. Ось так. Ось оце, оце все, що є. Іншого нічого нема зараз у нього наразі. І я хочу, зараз є, що я побачила, які у нього аромати є, яких у нього вже там по крапельки у нього залишилося. Я, я його якось буду ем, ну, ем, переконувати закінчити ці пляшки та позбавитися від них, щоб вони у нього, ну, не були там по одні, однієї краплі, ну, що, що, який з цього, ну, сенс який оце мати в, в колекції, коли там на два рази. Отак, мені дуже цікаво знати, які у вас, у ваших партнерів, чоловіків, які є аромати, якщо у них є такі самі аромати, як і у мого чоловіка теж, напишіть мені, будь ласка, це буде, це буде дуже мені цікаво. Якщо у вас є якісь запитання до нього, то пишіть теж, я, я у нього запитаю і потім вам напишу від нього відповідь. Поставте йому закусенець вверх, будь ласка, тому що це його колекція натуральна, його колекція людини, яка використовує і любить парфуми. І дякую вам за вашу увагу. І з вами ми побачимось тоді в середу. Я вам бажаю дуже доброго, дуже доброго дня, доброї неділі, лагідного, спокійного, лагідного та спокійного дня. Па-па!